Сапала бураки, рвала хмель, сапала хмель, рвала хмель, бураки сапала, картошку копали, копали, треба сказати, що копали. Як це ж ще сказати? Ну, все по хазяйству. Хмель рвали, рвала.
Ну, то ти вже казала. Сіно возила.
Сено возили, грузили на трактора, солому грузили, сено грузили на трактора, на машини.
А може, яку худобу тримали вдома?
А корову тримала, пасла й корові.
Телята пасла.
Телята пасла.
По ягоди їздила.
І по ягоди ходила.
Чорні. Все таке, що.
Не можу, як це ще, що сказати.
А може, якісь от ігри, знаю, що багато хто грав, коли пасли корови, може, таке щось було?
Як пасли корови, то що?
Ігри грали різні.
Ігри?
Та, щоб Займати час, так.
Ну, гуляли. Гуляли.
Та ні, які ж ігри? Ми корови пасли, бігали за тими коровами. Корови туди, ми сюди, туди. Завертали ті корови. Ну, я сама не знаю, що вам казати ще. По ягоди ходила.
А ягоди як збирали?
Так, утекали від бригадира по ягоди, бо не пускали нас, цього, щоб ми йшли в колгосп робити. Льон пололи, рвали льон, молотили льон.
І це все вручну, скажи, все вручну.
Все це робили, все у льон, льон збирали його, пучки в'язали. Ну, що я ще робила, не знаю.
А сіно як ви?
Сено гребли граблями, потім грузили його на трактора, сено.
І це сім'ями все робили чи як?
Кого?
Сім'ями робили чи кожен окремо?
Ні,
Сім'ями робили.
сім'ями.
Сім'ями робили. У колгоспі багато людей же те робили, всі гуртом робили, сіно гребли. Люди багато, колгоспників було багато. Тепер вже нема того.
Ну, тепер нема.
Колгоспа вже тепер нема, розвалився колгосп, нема, всі бідні є.
А подобалось вам, ну, от, таким займатися?
Чим?
Ну, от, господарством займатися.
Ну, свині держала, свині, курі, Конь був у нас.
Курі, корова, конь був.
Конь. Ну, хазяїн коня глядів, тепер помер, то син глядів коня.
Да. Або зараз вже коні.
А тепер купили трактора, <laughs> вже трактором возимо. Ну таке. Баба спину угробила, да ось спина болить, <laughs> переламала спину. У 2000 году переламала спину, да лежала. Місяць взагалі не ходила. А тепер вже очутилося, вже почала трохи лучше. Це все робила, а тепер знову очутилася, знову та спина болить. Ось. Ось таке. Я знаю.
То вже зараз.
А в хаті який побут був? Ну, от що робили в хаті, як жили, як, от, наприклад, знаю, що багато хатів білили вапном, як колись було.
Мазали.
Ну, хату мазали, мазали хату, глиною мазали.
Так.
Тепер мажемо. <laughs> У мене нема обоїв, таке все колишнє. <laughs> Мажемо хату щотками, робили щотки, у лісі такий смічай рвали, да смічай робили щотки, да тією щоткою мазали. Да таке, печ топили,
А їж?
пироги пекли.
О, а я хотіла запитати, що переважно їли.
Що-що?
Що переважно їли?
Як це поняла?
Їла, що ти переважно, борщ, да, таке о, суп, да, що?
А, ну, борщ варили, суп варили, пироги пекли, все, все робили, я знаю.
Хліб пекла.
А може, місцеві якісь страви є?
Трави?
Страви. Їжа.
Їжа.
Собака те гавкає, я глуха.
Їжа ось яка своя собственна. Що ти робила? Нічого, салат який-небудь робила.
А ну, салати робили, не знаю. Огурці закривали, помідори, Капусту.
Помідори, капусту. Ну, все робила.
Солили в бочки капусту. Да. Як були зуби, то їли <laughs> капусту, а тепер зубов нема. <laughs> Зубов нема на капусту, да щось м'яке їмо. Ну, отаке. Не знаю, що вам ще сказати. Ну.
А може, ще щось цікаве про село є? Якісь
Ну, що ж тут все, да, таке?
Ну, вона ж не отсюда. Вона з Обіжжя.
Таке я знаю, що Колись вручну копали картошку мотичками, да, носили на кагати в колгосп.
Чи про дитинство?
В колгосп кагати такі заносили, важили ті картошку коробками. Да, таке, я знаю.
А буряки садили у вас?
Буряки вдома садили, і в колгоспі садили бураки. Їх рвали в колгоспі, на трактора грузили. А вдома в кладовку носили бураки. Тепер вже не то. Тепер вже не садимо тих бураків. Корові нема. Дві куриці осталося. Дві куриці і півень остався. Та стільки у мене хазяйство і собака. Баба сама. Без зубов. <laughs> Така баба.
А в дитинстві, може, щось цікаве було? Що пам'ятаєте?
Ну, яке ж хоч. Таке. Потім пішла у бурсу робити, покинула совхоз. Покинула совхоз, був колгосп, а потім був совхоз. А потім я покинула совхоз да пішла у бурсу робити. 13 років проробила в бурсі, дітей там охраняла.
Я пішла на пенсію, де і все, де сидів вдома. Я таке. Що ж більше мені розказати, не знаю.
А одяг як у всіх чи якось відрізняється?
Одяг?
Ага.
Ну, я знаю, як є гроші, то щось і купив, і з одягу, а я знаю. Ну, таке, ми все по сільському живемо, я знаю. Такого особистого в мене нема. Все колишнє таке. Таке.
А самі щось, та як шили чи все купляли?
Кого, кого?
Шили якийсь одяг, наприклад.
А плаття шили. Шили плаття. У нас тут була поштальйонка, вона шила нам плаття. А потім вона померла, то вже купляємо готові плаття. Ну, таке, я знаю. Не знаю більше, що розказати.
Дуже.